Вітаю, НТА Новини підсумовують події вівторка 5 лютого. Сьогодні ми розповімо вам таке. Недужих не меншає на Львівщині циркулюють усі збудники респіраторних вірусних інфекцій, зокрема і грипу. Покращити довкілля львів'ян вчать правильно утилізувати люмінесцентні і енергоощадні лампи та батарейки. Золотий покер львівські борчині завоювали 4 медалі найвищої проби на харківському міжнародному турнірі. Небезпечна межа на Львівщині циркулюють усі збудники респіраторних вірусних інфекцій, зокрема грипу. Насамперед зростає кількість хворих дітей. Наразі епідпоріг перевищено у віковій групі від 7 до 14 років. За рекомендаціями фахівців, в освітніх закладах, де кількість хворих перевищує третину від загальної кількості, на тижневий карантин закриватимуть окремі класи чи навіть цілі колективи. Наразі найбільше хворіють у Дрогобичі, Бориславі та Мостиському районі.
Як і прогнозували фахівці, у лютому рівень захворюваності зріс. Цьому сприяли погодні умови та швидкий темп розповсюдження вірусів. Епідеміологи також кажуть, на минулий тиждень визначений епідемічний поріг є низьким. Нагадаємо, він вираховується з огляду на кількість недужих на кожні 10 тисяч населення. Наразі лікарі фіксують невеликі перевищення епідпорогу серед дітей від 7 до 14 років.
Якщо брати конкретно по області, це в нас ріст іде майже на 1500 захворілих, і ми на минулому тижні зареєстрували понад 11 600 випадків захворювання. І така приблизно сама ситуація по місту Львову. Ну, зрозуміло, там кількість захворілих менша, біля 900 чоловік, а загальна кількість захворілих становить понад 5100.
Однак карантинні заходи впроваджувати епідеміологи рекомендують лише тим дошкільним і освітнім закладам, де кількість недужих перевищує третину. Найбільше хворіють в Дрогобичі, Бориславі. Останнім часом зростання кількості недужих фіксують на Мостищині.
Покращити довкілля львів'ян вчать правильно утилізовувати люмінесцентні енергоощадні лампи та батарейки. Зазвичай такі відходи містять ртуть, свинець, кадмій та інші небезпечні для здоров'я хімічні елементи. Тому викидати їх у звичайні смітники заборонено. Однак і альтернативи немає. Відтак цього року закуплять 80 спеціалізованих контейнерів для збору батарейок. У 2014-му обіцяють установку для переробки ламп. Понад 10 мільйонів гривень на це дасть Європейський Союз.
Хоча офіційного обліку кількості відходів електронного та електричного устаткування не ведеться, за найскромнішими підрахунками фахівців, у рік на львівське сміттєзвалище потрапляє від 5 до 15 кілограмів ртуті. Підприємств, які переробляли шкідливі залишки, в Україні наразі немає.
Ми маємо фактично жахливу ситуацію із збором, утилізацією, фактично відсутністю утилізації цих небезпечних відходів, які містять саме ртуть, свинець, кадмій. І доволі часто густо люди некомпетентні, не знають інформації, ніхто не знає, що розбивши енергозберігаючу ртутну лампу, не можна, звичайно, кажуть, треба збирати, відповідно обробляти розчином і так далі. В ртутній лампі міститься ртуть у вигляді пари. Тобто, розбивши, людина відразу дихає цими парами ртуті.
На першому етапі до кінця цього року закуплять 80 спеціальних контейнерів для збору відпрацьованих батарейок. Їх встановлюватимуть у найбільш людних місцях.
Я думаю, що ця мережа буде приурочена більше до все-таки вищих учбових закладів, до, можливо, супермаркетів. Це місця, де люди часто приходять, де їм буде зручно, це не буде їм складати якусь додаткову відстань пройти, щоб викинути ту лампочку. Можливо, ми організуємо такі пункти в ЛКП, в ЖЕКах.
Натомість із лампами не все так просто. Навіть контейнерів, дозволених законодавством, для них в Україні не існує. Відтак для збору планують закупити два мікроавтобуси, а ще спеціальну установку для переробки.
Це є така, доволі громіздка установка, в яку ви завантажуєте лампи, воно подрібнює шкло, окремо відокремлює патрони. Патрони можна здавати як метал на брухт, шкло також передріблене на утилізацію, на повторне використання, а ртуть хімічно зв'язується і вона вже є, тобто в спеціальних коробочках там, чи ємностях, яку можна здавати на повторну переробку, можна здавати на утилізацію, тобто вона вже є безпечна.
Саме установка з'їсть левову частку понад 10-мільйонного гранту Євросоюзу, адже коштує вона близько 7 мільйонів гривень. До її закупівлі справа дійде аж в кінці 2014-го. До цього ж часу небезпечні відходи, як і зараз, викидатимуть у звичайні смітники. Володимир Галечик, Олег Возний, НТА Новини.
Рівні можливості, пандуси та звукопідсилююча апаратура для дітей із зниженим слухом, а ще адаптовані підручники, обмін викладачами і, що найголовніше, рівні умови для навчання у звичайних закладах для інвалідів. У Львові підбили підсумки п'ятирічного проекту з розвитку інклюзивної освіти на те, щоб українські діти з особливими потребами могли вчитися поруч із здоровими ровесниками, витратили 40 мільйонів гривень.
А як жабка говорить?
До школи першокласниця Андріанка ходить залюбки. Тут цікаво та весело, каже вона. Діти у класі її люблять за особливу доброту та щирість. За словами Ольги Заграй, учительки дівчинки, перед навчанням вона ходила до садочка, а потім відвідувала адаптаційні групи у 95-й школі. Саме це і допомогло Андріанці швидко освоїтись серед дітей.
Спілкування дуже велике значення, те, що вона спілкується з дітьми, діти чекають її в школі, як її немає, вони відразу переживають, що з нею сталося. Вони допомагають їй і на перерві, і коли ми йдемо в їдальню, постійно діти є з нею.
Ольга Заграй каже, що дівчинка є дуже комунікабельною, вміє рахувати, малювати та розповідати вірші, а ще знає не одну українську пісню.
Червону ми шукали вечорами. Тільки ти.
У 95-й школі Андріанка не єдина дитина з особливими потребами. Таких тут майже 30. Проект інклюзивної освіти до цього закладу привезли канадійці. У його рамках школа отримала і досвід навчання неповносправних дітей, і відповідні умови, зокрема пандус для осіб з порушенням опорно-рухового апарату та звукопідсилюючу апаратуру для тих, хто має поганий слух.
Якщо раніше ми вчили тільки дітей зі зниженим слухом, то в рамках проекту контингент дітей з особливостями розвитку значно розширився. Другий рік ми навчаємо дітей з інтелектуальними порушеннями. Сьогодні в нас троє дітей з синдромом Дауна, двоє з них вчаться вже в другому класі і є достатньо успішними.
Директор канадсько-українського проекту «Інклюзивна освіта для дітей з особливими потребами» Ольга Красюкова-Енс каже, що перш за все намагалися адаптувати неповносправних у суспільство. Відтак для цього їм довелось ініціювати зміни у законодавстві, проводити навчання та писати підручники.
В системі вищої освіти нам вдалося розробити два фундаментальних курси «Інвалідність і суспільство», які затверджені Міністерством освіти для всіх навчальних закладів вищої системи.
Системы образования нам удалось разработать два фундаментальных курса. Один курс называется «Инвалидность сообщества».
Цьогоріч канадсько-український проект інклюзивної освіти завершується, проте його активісти вже думають над наступним. Марія Шепель, Олег Возний, НТА Новини.
Повернули додому Андрія Слюсарчука, відомого як доктор Пі, судитимуть у Львові. Справу передадуть в один з районних органів Феміди. Про це та інше у стислому огляді подій дня.
Вищий спеціалізований суд з розгляду цивільних і кримінальних справ скерував провадження щодо Андрія Слюсарчука в апеляційний суд області. Саме він має визначити, які саме з львівських районних органів Феміди розглядатиме справу. Нагадаємо, доктора Пі звинувачують у підробці документів і шахрайстві. Зокрема, йдеться про фальшиві дипломи про медичну освіту, а також проведення нейрохірургічних операцій, які завдали шкоди здоров'ю пацієнтів. У вересні минулого року головне слідче управління МВС України офіційно заявило, що слідство довело причетність Андрія Слюсарчука до смерті принаймні 6 осіб. Йому загрожує 10 років в'язниці. Головного інспектора відділу митного оформлення поста Рава-Руська звільнено за підозрою у хабарництві. Про це повідомили сьогодні у прес-службі Львівської митниці. Скерування на звільнення до Києва подали після того, як працівники СБУ затримали митника на гарячому разом з двома інспекторами Державної екоінспекції під час одержання $500 США за безперешкодне митне оформлення транспортних засобів. За цим фактом відкрите кримінальне провадження. Затриманим загрожує від 8 до 12 років ув'язнення. Цими вихідними у Львові вдруге святкуватимуть китайський Новий рік. Організатори свята, міжнародна громадська організація «Ланьхва» обіцяє львів'янам та гостям міста незабутні неповторні враження. Там запевняють, що масштаб святкувань цьогоріч буде значно більшим. Це і святкова хода драконів, і лазерне шоу, і виступи фольклорних колективів. Діти, що прийдуть на свято, отримують подарунки. Якщо торік роздали лише 1000 сувенірів, то цього разу привезли контейнер на 100 кілограмів китайських гостинців.
Шевченкова нагорода. Її лауреатом мріє стати чи не кожен відомий митець України. За понад півстоліття Шевченківську премію отримало більш як півтисячі осіб та десяток колективів. До 2005 року це були лише символічні диплом і почесний знак. Тепер ще й грошова винагорода у 250 тисяч гривень. Що потрібно, аби претендувати на найвищу творчу відзнаку України та чому від неї відмовляються, дізнавалася Олександра Стасишин.
Один із номінантів на отримання цьогорічної Шевченківської премії Роман Коваль показує свою роботу. Це книга про життя та діяльність українського отамана Михайло Гаврилко із теком і шаблею. За рік вона розійшлася тиражем у майже 10 тисяч екземплярів. Видання наповнене не лише цікавою інформацією про часи війни, а й унікальними ілюстраціями з архівів. Письменник каже, для нього головне – увіковічнити пам'ять героя, а якщо отримає найвищу творчу відзнаку, спорудить Гаврилку пам'ятник.
Це ім'я фактично не знали ні історики, ні скульптори, ні художники, ні доктори історичних наук, ні мистецтвознавці, ні академіки, ні наші дорогі в лапках президенти. От. І оце 4 роки я веду боротьбу за повернення цього імені. Але вже тепер мені надходять листи Зокрема з Галичини, зокрема з Отинії, від Отинійського союзу українок, вони вже мене застерігають: пане Романе, ні в якому разі не відмовляйтеся від премії, ми вас дуже просимо.
Прецедент із відмовою від Шевченківської премії за роман «Чорний ворон» трапився минулоріч із письменником Василем Шклярем. Тоді причиною стали політичні мотиви. Шкляр каже, в такий спосіб він протестував проти чинної влади, яка тиснула на комітет. Втім, додає, свою премію із достойних рук він колись таки отримає.
І я зрозумів, що коли робиш заяви якісь, вони так собі за димом ідуть, чи як вода в пісок. Але коли ти опиняєшся в певний момент, ти маєш час і місце, коли тебе почують. Я такий момент отримав. Це престиж, це оцінка твоєї праці, і лукавить той, хто каже, що, мовляв, що там Шевченківська премія, вона зараз вже девальвована. Отримаю, але знов-таки буде час, місце, особистості інші. А комітет сам, то і зараз це дуже приємне визнання.
Чи отримає Роман Коваль найпрестижнішу творчу нагороду України та чи втілить свої задуми, стане відомо уже за 2 місяці. Імена переможців оголосять уже 9 березня на роковини Кобзаря. Олександра Стасишин, Остап Сімчук, НТА Новини.
Солодкий сезон, майстер-класи від найкращих кондитерів України, скульптури з солодощів і ексклюзивна можливість взяти шоколадний шлюб. Це лише короткий перелік заходів, які очікують на львів'ян на 6-му національному святі шоколаду. Воно триватиме з 14 по 17 лютого і стане справжньою подією для тих, хто любить поласувати солодким на дурняк.
Закохані візьмуть шоколадний шлюб, професіонали даватимуть майстер-класи, а аматори свою майстерність з кухні винесуть на огляд широкого загалу. За усім цим спостерігатиме 200-кілограмовий лев, що на кілька днів стане оберегом фестивалю. Його, кажуть організатори, теж вилиють з шоколаду. Якщо 14 лютого вхід до Палацу мистецтв, а саме там проходитиме свято, буде безкоштовним, то вже в наступні дні за емоції гостям доведеться заплатити. У будні квиток коштуватиме 25 гривень, а на вихідні – 30. Однак його власники матимуть можливість виграти автомобіль.
Свято шоколаду подарує ласунам автомобіль. В неділю о 20-й годині відбудеться розіграш. Призів буде багато, і буде 5 головних призів, і найголовніший приз – це автомобіль.
Автомобіль буде не шоколадний, це буде справжній автомобіль, на ньому можна буде виїхати з Палацу мистецтв. Я не буду говорити, яка це марка, <clears throat> ми досі ще домовляємося.
Окрім можливості виграти автомобіль, відвідувачі свята шоколадною поштою зможуть відправити у будь-який кінець світу листівки друзям чи рідним. Також на подіумі моделі демонструватимуть показ шоколадних суконь. Королевою фестивалю стане співачка Наталка Карпа.
Особисто для мене справді було великою честю долучитися до шостого національного свята шоколаду. І скажу, що теж активно продумували, як так креативно і гарно долучитися до всієї компанії. В першу чергу ми зорганізували дуже красиву шоколадну фотосесію. І я думаю, що ви матимете змогу побачити всі ці світлини у промо національного свята.
Якщо організатори свята уже планують якнайкраще провести фестиваль, то у мерії підраховують майбутні прибутки від туристів. Чиновники зізнаються, після різдвяних свят люди думають, як заощадити кошти, а не витрачати їх на атракції.
В лютому, в цей от, власне, низький сезон, це основна така туристична подія, яка може залучити велику кількість туристів з України в першу чергу, а також, в принципі, із сусідніх держав. В принципі, ми намагалися провести такий аналіз, як фестивалі впливають на відвідуваність міста, і проводили ми його на прикладі, тобто на основі відвідуваності туристично-інформаційних центрів, які є в міській раді, там, де ми можемо з точністю до одної людини сказати, в який день скільки людей прийшло. І проводячи цей аналіз серед року, ми подивилися, що протягом великих фестивалів і свят відвідуваність туристично-інформаційного центру, тобто, власне, в ці дні, порівняно з середньою відвідуваністю в той чи інший місяць, збільшувалася на 150-170%.
І організатори свята шоколаду, і чиновники уже агітують любителів солодкого, щоб ті обов'язково завітали на фестиваль. Мовляв, солодощів буде багато і вистачить на усіх. Степан Грицюк, Юрій Гелетович, НТА Новини.
Канарки, ткачики, папуги та амадини. Понад 50 видів птахів з 5 континентів можна побачити на виставці у Львівському еколого-натуралістичному центрі. Найрозумніший з них – сірий африканський папуга Жако. Найрідкісніший – кубинський амазон. Їх в Україні лише троє. Найвірніший – нерозлучник. Він від самотності помирає.
Привіт. Привіт.
Через надмірний шум та увагу кубинський папуга Кока зараз мовчить. Втім, насправді він говорить іспанською та розуміє українську. Птаха 30 років тому привезли з Куби, відтоді він оселився у Львові. А це Жако, також із роду папуг. Він один із найрозумніших птахів у світі. Нижче у клітці одне до одного туляться нерозлучники, птахи, які в самотності просто не виживають. Зоолог Ігор Хома розповідає, дітей, які приходять оглянути живу експозицію, найбільше цікавлять великі та яскраві експонати.
Жако найрозумніший, один з найрозумніших птахів, він найрозумніший рахується, він імітацією людського мовлення, і навіть їм приписують Свідоме мовлення. Попугаї їх цікавлять. Ну, крук теж таким має повишений ажіотаж, сови. Ну, такі дрібні птахи, їм діти люблять, щоб яскраво їх якось захопив папуга, або якоюсь цікавою, ну, не папуга, а птах, або якоюсь цікавою поведінкою своєю. Всі завжди цікавляться, чи вони розмовляють, перше питання. Ну, чи втікали, чи кусаються.
На виставці декоративних та співочих птахів цьогоріч представлено понад 50 видів пернатих. Втім, найбільше представників нашого краю. Усе для того, кажуть організатори, аби діти мали хоч найменше уявлення про рідних пташок. Серед них чорний крук, якого побачити в природі можна лише здаля, чи сіра сова, яка виходить на полювання лише вночі.
Ми максимально хочемо познайомити відвідувачів з нашими птахами, оскільки в нас в природі дуже багато є співочих птахів, і, на жаль, ми їх не завжди можемо побачити, бо це така в них біологія, вони дуже обережні.
Щодня подивитися на пташок у Львівський еколого-натуралістичний центр приходять десятки школярів. Усі з їстівними подарунками для пернатих. Кажуть, такі практичні уроки природознавства для них набагато цікавіші.
Мені сподобалась кольораста папуга, того що вона, ну, якщо їй довго-довго говорити, вона може повторяти, і вона кольорова дуже. Сіра сова. Вона сьогодні була така спокійна і гарна. В кліпках живі, а в книжках ні. І не рухається і дуже подобається. Папуг какаду, тому що в неї такий класний чубчик і ще її можна приручити. Мені найбільше сподобались синички. Вони такі класні, гарні. І мені ще найбільше сподобались такі кольорові пташки.
Триватиме виставка птахів до 24 лютого щодня без вихідних з 10 до 18 години. Вхід вільний. Олександра Стасишин, Остап Сімчук, НТА Новини.
Далі у новинах спорт. Наші борчині завоювали 4 медалі найвищої проби на харківському міжнародному турнірі. У їх скарбничці також срібна та бронзова відзнаки. У командному заліку галичанки на першому місці. Серед чоловіків представники міста Лева не вибороли жодної нагороди.
На найвищу сходинку п'єдесталу піднімалися Оксана Лівач, Ольга Загайська, Мар'яна Колос та Соломія Вольська. Ангеліна Лисак здобула срібло. У фіналі вона програла своїй землячці Вольській. Христина Береза виборола бронзу. У сутичці за вихід у фінал галичанка програла донеччанці Ганні Завгородній. Призери турніру у Харкові потрапили в обойму збірної, що готуватиметься до травневої першості Європи.
Відбір у збірну львів'яни стали переможцями командного заліку зимового чемпіонату України зі стрільби з лука, що відбувся у Черкасах. У їх доробку 4 медалі. Одна з них – золота. На найвищу сходинку п'єдесталу галичани піднялися у командному турнірі. Змагання у Черкасах були основним етапом відбору на чемпіонат Європи, що наприкінці лютого відбудеться у Польщі. Не дотягнули до п'єдесталу. Збірна України залишилася без медалей на молодіжному чемпіонаті світу з санного спорту, що відбувся у Канаді. Найкращий результат показали львів'яни. Вони відзначилися у змаганнях саней двійок серед чоловіків. Іван Винницький та Олег Фітель у підсумковому протоколі на 6-му місці. Серед дівчат Анастасія Полуситок лише 15-та. І цією інформацією ми завершуємо випуск. Чекайте на наші новини уже завтра. До побачення.